7 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу. Заразом українські воїни збили 2 ударних та 6 розвідувальних безпілотних літальних апаратів рашистів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 пункти управління, 2 райони зосередження озброєння та військової техніки, а також 3 склади боєприпасів рашистів.
На тимчасово окупованій частині Запорізької області рашисти проводять так звану евакуацію місцевих жителів з Токмака у напрямку Бердянська. На АЗС спостерігаються черги за пальним, усім водіям повідомлено, що нових надходжень пального не планується. У Мелітополі та Бердянську раптово закрилися продуктові магазини домбасячого власника, вже втік з Мелітополя. В населеному пункті Веселе зачинено та не функціонує місцевий відділ окупаційної поліції. Напередодні спостерігалось знищення документації цієї установи. В тимчасово окупованому кацапами Криму пролунали численні вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Зокрема, в районі Севастополя, Ак'яр, Євпаторії, Кезлев та Красноперекопська, Яни Капу. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді співробітникам Росгвардії роздають біноклі та антидронові рушниці. Також у Москвабаді спалахнула потужна пожежа в ЖК поблизу Академії ФСБ. Вогняні смерчі вирують на Уралі. Пожежа, що почалася на складах із порохом у селищі ВГАУ Свердловськ, може перекинутися на сусідні села. Диверсанти намагалися вивести з ладу обладнання на залізниці в ГАУ Челябінськ, там підпалили релейні шафи. Непізнані дрони впали в ГАУ Курськ та на території авіаційного заводу у Новосибірську. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи.